Е,
Друзі, вітаємо! Центр освіти дорослих.
по внутрішній стороні по стопі, да, по долонях, тут теж дві пари сухожилків.
Фінішне заключне заняття курсу «ФІЗИЧНЕ ВІДНОВЛЕННЯ.
Одні сухожилки уходять у м'язи стопи, а інші сухожилки огинають нашу п'ятку і уходять у гомілку.
МАСАЖ». Сьогодні випускний, вручення сертифікатів. Так, Ольга Іванівна?
Дві пари сухожилків.
Наші модельки.
Довгі сухожилки йдуть у синовіальних піхвах, да, які заповнені синовіальною рідиною.
Так. Ще сьогодні у нас День Конституції, так?
Вони забезпечують ковзання, зменшують тертя структур.
Так. Національне свято наше.
Дуже важливий момент.
Сьогодні відпрацьовують ноги, стопи
Тепер стосовно м'язів.
і
Ну, дивимося на м'язи нашої стопи.
отримують сертифікати Центру освіти дорослих про пройдений курс.
Увага! Бачите, да? Вони теж пошарово розташовані. Найвеликі м'язи, ось є м'яз п'ятого пальця, заболівший мізинця.
Бажаємо всім гарних вихідних. Доєднуйтесь. Нас дуже цікаво.
Да, і большого, да, це від зверху ми дивимося на нашу стопу. Ось вони. Одна пара сухожилків і інша пара сухожилків уходять.